Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Подивіться, це у мене в правій руці просто трубочки, там для кави, а це порізані трубочки. От і все. А от коли ми ось таку штуку беремо і ставимо ось так в бінокль, ми получаємо вже або захисні соти, або флеші, або сітка kill flash, або антиблікова сітка, хто як називає. А тепер більш детально розкажу. Різні біноклі мають різне по якості і по методу нанесення на оптику просвітлення. Є біноклі, мають, от бачите, якесь фіолетове просвітлення на цьому біноклі, хоча і це, і це японець. Ми не бачимо такого фіолетового відблиску, але все рівно на цьому біноклі просвітлення є. Просвітлення буває хімічне, це просто якось напилюють на оптику, потім зверху, якщо це більш якісний бінокль, покривають захисним шаром. А деякі біноклі, ну якби не самі біноклі, а лінзи і призми ставлять в вакуумну камеру, і там теж якось наноситься це просвітлення. Звичайно, що технології не дуже то фірми будуть розкривати. Ідеального просвітлення не існує. Тобто нема такого, оце радянський бінокль БПЦ 10 на 50, нема такого, щоб світло летіло, потрапляло в об'єктив і 100% вилітало через окуляр. На кожній поверхні світло відбивається. В найгіршому випадку, коли немає взагалі ніякого просвітлення, на кожному переході повітря, скло, скло, повітря втрачається 5%. Тобто зайшло 100, 5 відбилось. Далі з внутрішньої сторони лінзи зайшло 95, 5% відбилося. Але тут вже не потрібно віднімати від 95, віднімати 5%. Ну, якби, тому що треба брати 5% не від 100, а вже від 95. В цьому випадку, коли вже попадає на призму, треба брати там від 81, знову 5%. Ну і так доходить. В ідеалі найкраще просвітлення – це коли відбивається всього-навсього приблизно 0,2-0,3 світла. Тому ми на виході получаємо, якщо немає взагалі просвітлення, то це приблизно мінус 40%. Уявляєте, 40% яскравості. Це 40% світла відбилося від оптики. А в ідеалі це ми получаємо, ну, приблизно 95% світла збережено і нам потрапляє в очі. Тому зараз, так як у нас в Україні ведуться бойові дії, ця тема дуже є актуальна.
Тому що потрібно все робити для того, щоб світло не відбивалося, щоб військового, ну або людину, яка спостерігає через бінокль, не було замітно, не було бліків. Тому в такому випадку можна, це якби такий, ну, кустарний метод, я зробив якомога найшвидше, щоб військові теж могли це зробити. Тому що не кожен може собі замовити в інтернеті. І тим більше, що в інтернеті можна замовити в більшості ось таку сітку на оптичний приціл. На біноклі їх є дуже мало, навіть якщо вони є, вони можуть по діаметру не підходити. А трубочок є багато, на заправку заїжджаєш або в АТБ заходиш, це не реклама АТБ, <laughs> набираєш чорних трубочок, ріжеш, склеюєш. Я думаю, що це не є складно. Дуже хороший варіант – це коли у вас є знайомий, якого є 3D-принтер. Даєте йому, ну, таку якби задачу, просьбу, і він вам виготовить під ваш діаметр. Для того, щоб виготовити на 3D-принтері, потрібно не віддавати зразу цілий бінокль, а просто відкрутити, наприклад, ну, в цьому біноклі і в більшості інших біноклів, просто оцю кришку відкручуєш, даєш йому, він під цей діаметр ну, виготовляє антиблікові отакі соти, і це вони допоможуть вам бути незамітними. Ось це Zeiss, доволі непогане просвітлення в нього. Теж може підійти ось така кришечка. Ще раз нагадую всім, як називаються. Називаються флеші, захисні соти, сітка Kill Flash і антиблікова сітка. Kill – це якби, ну, не буду казати, ну, одним словом, це якби виключити, а flash – це спалах. Щось типу того, тому називається якби вимкнути спалах. Також можна використовувати жіночі колготи. Ну, я не знаю, наскільки це зручно, і я не знаю, наскільки ось це зручно. Просто я показую, а ті військові, які мене дивляться, можуть собі вже самі вирішити, що для них буде краще. Тепер розкажу, ну, мушу розказати, як їх робив. Просто порізав приблизно по 2 см, один до одного легенько посклеював і потім обмотав чорною ізострічкою. Або чимось іншим, головне, щоб воно було клейке і бажано чорного кольору. І так, зараз я включив ліхтарики і дивимося на відблиск. Звичайно, і в одній, і в другій половинці відблиски будуть, але ось так відблискує просто лінза бінокля, а ось так відблискує вже з цією кришечкою. Тобто, якщо трошки отак в сторону, відблисків майже нема. А тепер подивимося На цю частину. Під більшими кутами відблиски все ще залишаються. А ось тут, тільки коли отак вже прямо світить, тоді відблиски є. Но сонце в нас прямо світити в бінокль горизонтально ж не буде, правильно? А от на цю половинку, навіть під ось такими кутами, отак я поставив, є відблиск. Тепер отак ставлю, бачите? Відблиск набагато менший. А це вже БПЦ-10. Так, без антиблікової кришки. В тому самому місці з нею. Мабуть, я так думаю, що все-таки треба робити оці трубочки не на 2 см, а десь приблизно на 4. От бачите, яка різниця в відблисках. Дивіться, як я відвертаю бінокль в сторону, він все рівно відбиває. Бачите, я тут за допомогою скотча дещо витягнув трубки назовні, тому що 2 см все-таки є замало.
Отже, тестуємо. В правій половинці сітки немає. Ось так бінокль показує без сітки. А тепер в ліву половинку. Як бачите, зображення майже не помінялося. Воно дещо робиться таке, якби туманчик чомусь, але майже не міняється. Всім дякую за перегляд відео. Кому сподобалось і ця інформація буде в нагоді, не забувайте, поставте лайк, підпишіться на канал, буду дуже вам вдячний.